Доброго дня, любі малята! Сьогодні вся країна відзначає Міжнародний день праці. Сьогодні я з вами хочу поговорити про те, а які ж професії ви знаєте? Ми вже з вами багато професій вивчили. Давайте відгадаємо загадки. В школі він дітей навчає, строгий та усе прощає, допомагає начині, все нам роз'ясняє. Це про кого загадка? Ну, звичайно ж, це вчитель. Він нам все начає, допомагає. Меблі, хліб, огірки продають нам. Ну, звичайно ж, це продавці. Вони працюють у крамницях. Хто людей в біді рятує, і хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Про кого ця загадка? Ну, звичайно, це лікар. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ, смачний, духм'яний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей мастер? Звісно, кухар. Звичайно, це кухар. Так, рушаємо далі! Темної ночі, ясним дем він бореться з вогнем в касті, ніби воїн славний, на пожежу поспішає, у біді допомагає. Про кого ця загадка? Це пожежник. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Це вихователь. Цеглу він кладе у ряд, садок будує для малят, не шахтар і не водій, будунок, будинок нам збудує. будівельник, звичайно. А у нас цю працю знають всі. Сидить за кермом вантаже, жівки і таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Про кого ця загадка? Ну, звичайно, це водій. Золоті у неї руки робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Це про кого загадка? Звичайно, це перукар. Скажіть малята, а ким працюють ваші батьки? В когось вони також продавці, перукарі, в когось тати водії, а в когось будівельники. А можливо в когось мами працюють в школі або в садочку. Ось погляньте, а ким ти хочеш стати? Хтось мріє стати вихователем, хтось кухарем, а хтось, можливо, і пожежником. А тим... Внимання, Внимання. Внимання. A când face stată pe tania? A tania Nu, А ким хоче стати Таня? Ким вона хоче стати? Вона хоче стати корокарем Звичайно. Діти. Погляньте і знайдіть зайві предмети, які не потрібні для цієї професії. Що не потрібно лікарю? Ну, звичайно, це м'ячик, так? Ліки, вата, стетоскоп, шприц, ін'єкції це все потрібно для лікаря. А що не потрібно перукарю? Звичайна шлялька. Так, що їй потрібно? Ножиці, дзеркало, фен, також гребінець. Розчі... Це в нас хто? Це в нас швачка, так? Що їй не потрібно? Їй не потрібна кастрюля, а що їй знадобиться? Ножиці, нитки, голка, швейна машинка, так? А це в нас хто? Вихователь. Що не потрібно вихователю для роботи? Ну, звичайно, шмітла. А фарби, лялька, м'ячі, книжка, все це треба вихователю. А це в нас хто? Це в нас кухар, і йому не потрібен велосипед, тому що він працює на кухні. Йому потрібна плита. Кастрюля, тарілка, черпачок. Давайте ж знайдемо речі для кожної професії. Міліціонеру у нас знадобляться наручники та пістолет. Так? Лікарю, що знадобиться, шприц та стетоскоп. Так, що знадобиться двірнику? Мітла та лопата. А пожежнику, гідрант та пісок. Так? Що знадобиться шві... швачці, тканина та ножниці? А вибачте, їй знадобиться голка, а ножниці і Гребінець знадобляється перукарю. Хоча швачці теж знадобляться ножиці для того, щоб відрізати тканину. Але в цій грі нам треба було їх віддати перукарю. Добре. Діти, скажіть, як називається цей інструмент? Гребінець. А що роблять гребінцем? Погляньте, шиють, малюють чи роблять зачіски. Ну, звичайно ж роблять зачіски. А хто це робить? Кухар, перукар чи вчитель. Звичайно ж, це перукар. Перукар розчісує гребінцем. Так, добре. А це як називається інструмент? Голка, так, голка з ниткою. Що роблять цим предметом? Огляньте, малюють, шиють одяг чи прибираються на вулиці. Звичайно, що шиють одяг. І кому це потрібно? Вихователю, продавцю, чи шви. Звичайно ж, це швия. Швея шиє голкою. Діти, я сподіваюся, що ви пригадали всі професії, які ми з вами вже вивчили, і вам сподобалося сьогоднішнє заняття. Про які професії ми проговорили? Вихователь, швея, кухар так, лікар, перукар. Розкажіть своїм батькам вдома, які ви знаєте професії. До нових зустрічей, малята! До побачення!